У Сумах визначили майданчик для тимчасового зберігання, а в подальшому ще й переробки будівельних відходів, що накопичились внаслідок масштабних руйнувань, заподіяних масованими ворожими атаками.
Три роки, поки йде повномасштабне вторгнення, коли Суми потерпають від постійних обстрілів, не було прийнято рішення про виділення земельної ділянки під руйнацію. Першочергові заходи по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації проводились, але залишалось відкритим питання по вивозу крупногабаритних відходів. Дуже багато місць, куди прилітали ворожі шахеди, також були обстріли, але вся руйнація залишалась на місці. На минулій сесії Сумської міської ради було прийнято рішення про виділення земельної ділянки під руйнацію. Також ведуться перемовини з Джайко про виділення шредера. Це спеціальна техніка, яка буде переробляти руйнацію. І також додаткової будівельної техніки, яка буде завантажувати в шредер цю руйнацію.
Відтепер у Сумській громаді комунальне підприємство «Чисте місто» здійснюватиме управління відходами від руйнувань, завданих окупантами. Підрахувати обсяги будівельних відходів профільні фахівці департаменту інфраструктури міста зможуть лише після проведення демонтажу зруйнованих об'єктів.
Розпорядженням начальника обласної військової адміністрації від одинадцятого листопада було визначено майданчик для тимчасового зберігання відходів від руйнації. Згідно рішення сесії від тридцятого жовтня було визначено власника цієї ділянки ка пе «Чисте місто». Також, згідно рішення виконавчого комітету, визначено відповідальним за операції з цими відходами від руйнації комунальне підприємство «Чисте місто». На сьогоднішній день перебуває в процесі встановлення ціна на операції по здійсненню управління цими відходами.
У межах проєкту екстреного відновлення та реконструкції ДЖІСа Сумській територіальній громаді надано спеціальне обладнання для подрібнення і зберігання будівельних відходів, яке запрацює після виконання міською владою ряду вимог партнерів та отримання погодження в профільному міністерстві.
На сьогоднішній день місто Суми потерпає від ворожої агресії, дуже багато зруйнованих будівель, дуже багато мусора від руйнації. Вирішуємо це питання на місцевому уровні. Також зараз доєдналися міжнародні донори з Японії, компанія «Джайка». На сьогоднішній день допоможе місту Суми, надасть обладнання, яке ми будемо використовувати для переробки відходів від руйнації. Переговорний процес дійшов до фінального етапу. В міністерстві в Києві лежить уже наше письмо, заявка. Японці вже її опрацювали і найближчим часом, сподіваємося, що передадуть нам це обладнання. Це обладнання для того, щоб відходи від руйнації, такі як бетон, цегла, були перероблені і в подальшому могли використовуватися.
Планується, що відходи можна буде подрібнювати та сортувати за фракціями, а кінцевий продукт перепрофілювати для потреб громади, наприклад, для будівництва доріг чи виробництва протиожеледних сумішей.